Любов разом із шістьма дітьми приїхала з багатостраждальної Великої Костромки до Кривого Рогу першого червня. Її рідний населений пункт росіяни постійно обстрілюють з глибини окупованої Херсонської області, до якої рукою подати. В Кривбасі жінка з малими розмістилась в одному з шелтерів Саксаганського району. Тут вони забезпечені всім необхідним.
Ну, мені жалуватися, чесно, нема на що. Нас кормлять, поять, стирають, убирають за нами. Нам не дають навіть мусор винести, вони самі все роблять. Я вже тут з уборщицями спорюсь трошки. Правда. Ну, для дітей взагалі мені подобається. Кожен день до них приїжджають і до обіду, і після обіду займаються з ними. Дякую Криворізькій військовій адміністрації і компанії «Метінвест». Вони дійсно нам тут допомагають. Ми не голі, не босі, не голодні, не холодні. Нам є де спати, нам є де жити.
А це Сергій. До Кривого Рогу чоловік все своє життя мешкав у Великій Олександрівці, що на півночі Херсонщини. Виступав проти російської окупації, за що мало не поплатився життям. Його навіть постановочно розстрілювали, пістолет тримали біля голови, імітуючи страту. Але минулося. За першої можливості виїхав до нашого міста під захист військової адміністрації та Збройних сил України.
Переїхав там, що там е, уже е, нічого е, не ждали, там тільки смерть можна було ждати вдома. Е, мене возили е, рашисти в катівню в свою. Е, і ми е, вирішили з дружиною, треба тікати з-під окупації, з-під окупанта. І перемістились сюди.
Щоб вимушене перебування нових криворіжців в шелтерах міста було максимально зручним і комфортним, військова адміністрація Кривого Рогу в тісній співпраці із великим бізнесом, зокрема групою «Метінвест», прикладає максимум зусиль. Чергову допомогу спрямували на закупку продуктів харчування та іншого необхідного для переселенців. Раніше, в травні, за підтримки компанії до міста надійшло постільне приладдя.
Раніше група «Метінвест» вже передала дві з половиною тисячі матраців та подушок для облаштування саме шелтерів. двадцять п'ять тисяч продовольчих наборів були передані місту і вже роздані як переселенцям, так і вразливим верствам населення. Ми продовжуємо передавати продукти харчування, згущене молоко, крупи для потреб переселенців також. Тобто робимо з військовою адміністрацією все від нас залежне для того, щоб підтримати нових криворіжців.
Захист та соціальне забезпечення – головний пріоритет військової адміністрації Кривого Рогу та міської влади. Саме тому людей забезпечують місцем проживання, надають потрібну підтримку. А в тісній співпраці з великим бізнесом це дозволяє допомогти якомога більшій кількості нових криворіжців.
Основне навантаження по підтримці вимушених переселенців, це стосується і проживання, і харчування, і медичної допомоги, лежить на плечах військової адміністрації міста. Її голова Олександр Вілкул залучає до цього процесу також і представників великого бізнесу. Завдяки цьому наші зусилля подвоюються.
Ми разом працюємо на зміцнення обороноздатності Кривого Рогу, на підтримку вимушених переселенців тощо. І в цьому процесі нашим надійним партнером є Метінвест.
Нагадаємо, що раніше в межах проєкту «Рятуємо життя», що реалізує компанія «Метінвест» спільно з ДТЕК у координації з фондом Ріната Ахметова, до Кривого Рогу на потреби переселенців надійшли десять тисяч продуктових наборів. Ще п'ятнадцять тисяч пакунків з харчами передали для криворіжців, що відносяться до вразливих верств. До Дня захисту дітей представники молодіжних організацій криворізьких підприємств Метінвесту відвідали місця розселення родин з інших областей та подарували дітям пакунки з улюбленими смаколиками. А ще понад дві тисячі упаковок згущеного молока та дві цілих вісім десятих тонн різних круп від компанії доставили до криворізьких закладів харчування. Олександр Фефілатьєв, Борис Торохтій, Андрій Яковлєв, Перший міський.